Капітанка Мукачево кіно.
Тема капітанського конкурсу «Корабельний журнал». А який журнал можна зустріти частіше, ніж цей? Прочитавши цей журнал, я дізнався, що таке любов. І зараз поділюся з вами своїми здогадками. Любов – це коли я зізнаюся їй у півфіналі у коханні, а вона приходить подивитися на мене на фінал. Любов – це коли ти заїжджаєш за нею і забираєш її з садочка. Любов – це коли ти прикриваєш рот, коли хочеш її з'їсти. Шлях до серця чоловіка лежить через шлунок. Як ви бачите, моя любов не має меж. Любов – це коли ти міняєш її пелюшки, але при цьому заплющуєш очі. Любов – це коли ти носиш її на руках, бо вона не вміє ходити. Любов – це коли настає період, коли дівчат можна дьоргати не тільки за косички. Любов – це коли тебе так назвали при народженні. Мама часто питає, які дівчата тобі подобаються більше, старші чи молодші? Напевно, старші, бо грудних дітей любити немає сенсу. Дорогі друзі, насправді я навчаюся в загальноосвітній школі номер 13 міста Мукачева. Просто директор попросив сказати. І під кінець. Мама, я закохався в дівчину. Їй 9 років. Її звати Галка. З любов'ю, команда КВН Кіно.